Хей йоу, народ, всім привіт, з вами я, tyyfkiss, радий вас бачити на своєму каналі. Ось, е, сьогодні ми граємо в таку демо-версію одної гри цікавої, її бачив в Тіктоці, напевно, ще, ну, дуже давно, і вона мені дуже сподобалася, я її чекав, і ось вона так і не виходить і не виходить, але, ну, цікаво її е, спробувати і дізнатися, що за гра. Ось, вона називається тридцять Days on Ship, тобто тридцять днів на кораблі. М, Я бачив багато відео по неї в Тіктоці, ще раз е, говорю. Вона від, в принципі, доволі популярних розробників. Ці розробники зробили Car Mechanic Simulator, е, House Flipper, м, там ото, блядь, Thief Simulator, чи як він називається, там, де ти за вора граєш. І взагалі багато різних цікавих ігор. Ось, і ось ця гра, мені здається, також цікава. І, в принципі, не будемо затягувати. Всім приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви зараз їсте. І всього найкращого. Ми будемо розпочинати. Одиночна гра, нова гра. Ем, давай ось легкий режим поставимо, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається в цій грі. Е, ну, давайте спробуємо. Тут нас вам не видно, тут зараз качечки на екрані загрузки. Так. А, ага. Ходьба, захоплення інтерактивних об'єктів. Ага. Ну, F P S, я скажу, що їбашить так нормально. Е, а це я не поняв. Високий. Ну, давайте змінимо трохи графіку. Вибачаюсь, це роблю при вас, але, ну, блядь. Не було. Затвердити. Нажали? Воно затвердилось? Назад. Затвердити. Налаштування. Ну, екран у нас не міняється, але графіку ми е, понизили. Відновити. Так. Е, якісь можна ось двері тут є. Їх можна кидати. Ми ось попали в якийсь люк. Що робить? Що від нас треба? Незрозуміло ніхуя. Стрибати, бігати. Ем, Shift і V.
М. Ага, ну, я зрозумів. Він так далеко пригне? Ну, цікаво. Ага. Фонарик. Ну, хай буде. Хай горить собі. Так, туди ми не можемо пройти. Ага, ну тут можна залізти, да? Да. Ем... Ми можемо сюди пройти, а можемо... О, сховище. Алкоголь, тканина, клейка стрічка і реанімаційний комплект. Ага, присяд, ну, понятно. Понятно, що тут непонятного? Все понятно і так. Ну, поки не <laughs> зрозуміло, якщо чесно. Ну, це ж тільки початок. Так, ми можемо туди пройти. Ось о, я бачу кейса. Фрукти, вода. Ну, таке всяке. По мелочі, я б сказав. Давай ось фрукта з'їмо. Анімація даже. Ммм, цікаво. Так, ладно. Це я розумію, да, ми могли звідси прийти, а ми прийшли звідти. Бачу, ще один є кейс у нас. Ось тут. Ага, прийняти. Пістолет. І кулі пістолетові. Тобто ми можемо гатить когось. Тут треба когось гатить, я правильно зараз зрозумів? Напевно, що да. А може нам треба це уїбать? Може попробувати? Поняв. У нас пуль тепер нема, да? А перезарядиться, в нас же ж вони були. А, він зразу двома вистрільнув, да? Ні, ну я молодець. Давайте ще банана з'їмо, блядь. З горя. Топор нам треба? А, ось і топор. Ну. Сомнительно, но окей. Пружина, клинка, клинка і клейка стрічка. А, барикади, доски нам не потрібні. Що тут? А, рецепт. Вивчаємо якийсь рецепт. А, на відмичку. Хм. Цікаво, цікаво. А, можемо. Ми зробили? Зробили відмичку? Не бачу її тут.
А, зрозумів. Тепер у нас є відмичка. Круто. Але що це нам дає? По-моєму, нічого. Ну, добре, пішли далі. Місія обновлена. Трудна посадка. Текуче завдання, проходьте щось там, я не побачив. А, і двері, які нам треба відчинити цією відмичкою. Ага, я зрозумів. Важкого тут нема нічого. Угу. Давай топор. Ага, рецепт ще один. Ну, зайвим не буде. Викрутка. Викрутка. Нам треба, ну, багато всього. Ми можемо пов'язку зробити і все. Щиток якийсь, він нам не потрібен. О. Добре. Так, нам це треба... А, викрутка нам треба дуже сильно. Я зрозумів. Ми її зробили? Робили. А, не знаю, на що вона тут. А, ну там, щоб открутити, я поняв. Демонтаж? Ммм. Зламуємо цю. А ми, до речі, пити хочемо. Або атакуйте, знижує довговічність на нуль і стає непридатним. Угу, понятно. У нас тіпчик пить хоче. Забирайся на палубу. У нас завдання зараз. Давай ще попий. Ну, готово. Було б з чого стрілять. Ага. Ага, ага, я поняв. Ну, там нам нема куди ползти, ну пошли сюди. Угу. Ну, ползем, що ж. Вже можеш падать. Ага. Ого, які тіпи. Це вони, навірно, можуть пизди дати. О, я помню, це ж ми туди стріляли якраз. Йоу. Знайдіть спосіб забезпечити стабільне джерело питної води. Ага. Знайдіть спосіб приготувати їжу. Також, ну давай, е, тут є підйом на другий поверх. Ось перший є. У нас тут нічого такого немає, в принципі, так? Ну та, нема нічого. Рецепт є. Ми зараз його вивчимо. Реанімаційний, реанімаційний комплект. І журнал капітана.
I always get nervous going through the discharge.
Я завжди нервуюся, коли проходжу через викид.
Good thing the Egghead's tech hasn't let us down.
Добре, що технологія яйцеголових ще не...
Definitely earned their precious cargo.
Вони точно заслужили свій дорогоцінний вантаж.
Hmm.
Хм.
Do I remember everything right?
Я все правильно пам'ятаю?
Let me think.
Дозвольте мені подумати.
Gray containers are tools.
Сірі контейнери – це інструменти.
Yellow is furniture.
Жовтий – меблі, оранжевий – прилади, зелені – це їжа.
Orange is appliances. Green is red.
Щодо червоних, то спеціальні замовлення.
Oh, right. Special orders. three hundred stuffed animals, or some nonsense like that.
триста плюшевих тварин чи щось подібне. Ну, я, якщо чесно, не запомнив толком ніхуя, ну, ну ладно. Так, а тут щось ще є у нас. Ага, ну на це нам похуй, да? Це теж ми не можемо відкрити.
I always get nervous going through the discharge.
А, угу, хорошо. Хай пиздить.
Good thing the Egghead's tech hasn't let us down.
Будем думати, що тут хтось є з нами. Так, тут нема нічого. Нема нічого. Правда, що ж не відкрити? Ні. Сірі — це інструменти, жовті меблі, оранжеві прилади, зелена їжа. Спеціальні замовлення. Ну, давай. М, дерев'яний ящик. Ну. Інтересно, інтересно. Гвозді, дерева собираємо. Ем, о. Відмички. О, добре. Так, у нас ще є труби, чим їх там? А, угу. Ну, давай порозбираємо, будуть у нас деталі. Блядь, тут якийсь краб ходить, чуєш? Його надо піздить? Чи він безобідний? Ящики. Блядь, вони прям тут. Вони, наверно, нам пизди хочуть дати. Я щось так думаю. Так. А ну жди, блядь. Краб. У. Сире м'ясо. Ти кусаєшся? Наверно, да. Так, водонепроникні двері, ну ми їх закриємо. Ага, нам можна вниз спуститись, там якийсь воно кашалот, блядь. Ну там, в принципі, уютненько. Давай спустимося. Виглядає, що тут все добре. Драбина, тут ось можна даже там поспати, там тири-пири. Ось оцей корабль. Єбать, він здоровий, чуєте? Так, а... Вудочка.
Пригодиться. Що тут більш нічого нема, крім вудочки? А де наша вудочка? М, А ми її можемо. Ну, ось, наприклад, замість алкоголя. Давай зачекаємо. Інтересно, що буде просто. Ага, поняв. Я проїбався. Нічого, нормально. Зараз все буде добре. З другого разу везе. Ага. Куда нам її тянуть? Куда нам її? Успіх. Ёб твою мать, я впав. Да, почни рибалить. Ага, тут драбина є, слава богу, блядь. Я вже думав, все, пиздец, смерть. Но ніхуя. Смерті не буде. Якась музика почала грати жорстко. Ну нахуй воно нам надо, погнали вверх. Секундочку, извиняюсь. Людина чуть не померла. Так, я, я вже чую десь цих крабів. Що чесно. Поки де не пойму. О. Тут немає сигналу, мені треба перевірити вежу. Угу. Ломик? У нас є ломик? У нас немає ломика, да? Відмичка, хуйо-майо. А ломика нема, да? Ну нема, звідки він у нас візьметься, блядь. О, платформу можна строить. М, рампу. То есть тут прям есть... О! Це сірий контейнер. Це що тут? Раніше паровоза, наверное, я кудись побіг. Рецепт тут є в першу чергу. На ломик якраз такий, який нам і потрібно. Ага. Ага. Ем. Давай. Давай. Клейка стрічка, цвяхи. Ну, клейка стрічка і цвяхи ми залутали. Ну, до речі, я скажу, що це доволі прикольно. Ні, давай ми його відкриємо, щоб понімати, що ми тут були. Ну, що ми його відкривали. Не то, що, що ми тут були. Це вже якось я пойму, я надіюсь. Так, а де... А, ми його ж нам треба його скрафтити для початку. Ломик. Давай. І ломик ми поставимось на дев'ять. Ну, на нуль. А, двері.
Оп. Ми вже вище трошки. Тут в нас загалом такого нічого немає. До речі, ондо ще є контейнер. А ми можемо залізти на нього? Я щось не спробував, але цікаво. Можем. Ем... Ну, хай. Коробка, тканина, дерев'яний стовп. Все пригодиться. А що таке? А, у нас типа що, слоти кончились? Чи що? Я не пойму. А що сталося? Чому ми не можемо забратися? Пилосмок. Немає місця в інвентарі, чуєш? Тут пилісоси, одежа, а в нас... А що нам робити? У нас місця нема. А, ми їсти ще хочемо. Ну давай ось консерву йобнем. І ще йобнем ще. Може, місто якесь добавиться. Але треба буде там побувати. Нам би зараз якогось рюкзака чи щось таке. Бля, злякався, подумав, щось тут стоїть. А, я давно наївся, йоб твою мать, що я роблю? Я щось думав, що я воду п'ю. Класно. Ну да, тут нема нічого, є тільки двері. Ну давай. Ломик нам треба, давай. Відкриваємо. Ем... Так, тут у нас якась шлюпка. Що тут? Ліжко. О, тут ми можемо поспати. Да? Ну да. Логічно. Причому багато ліжок. І воно куча контейнерів там. Комп'ютер якісь тут, кактуси. А, годинник. А ми його не можемо якось поставити кудись? Напевно, що ні. Дивно, ну окей. Пішли далі. А, барикада. Взаємодія. А, ремонт. Зруйновано планку. Шпилька.
Why did nobody want to play cards with the pirate?
Ага.
Because he was standing on the deck.
А, це ми її, типа, можемо переставити, чи що? Заспокойтеся. Текуче завдання. Ремонт механічного робочого столу. Ніхуя не поняв. Дисковий різак.
Sea dog.
Угу. Інтересно. Ось о механічне відновлення. Ага. Пошкоджений генератор. Акумулятор. Шка кабелів. О, ще один рецепт.
Ahoy!
Ящик для зберігання. О.
No, they are pirates. They think.
Ну, хай ось буде тут. А, ну ось ось ще один вообще-то есть. Даже два. Гітара. Хм. Клас. <laughs> Так, ну давай ось поперетягуємо сюди. Щось. Це дерев'яні стовпи. Шестерні. Труби, пружини. У нас цього дуже багато. Ось порозбираємо тут всяке.
Eight arms.
Оснащення топор. Ну давай топором розберемо.
Pirates.
Ем... Угу. Так, ну ми до тебе доберемося ще, стол. Ага. Нам треба його відремонтувати спочатку. Ну це не проблема. Це ми зробимо як нехуй. Е, Я дивлюсь, чи тут ще нема нічого, щоб все по максимуму зараз тут собрати. Ем...
Arr me matey.
Ну, поки тут посидим. Давайте так. Так, тут же ж пусто, да? А, забрати все, но нам має хватить.
Угу. Майстерні дозволяють виготовлювати складні предмети з унікальними рецептами, які недоступні в звичайних крафтах. Ага. Порох, електричний хакерський інструмент, кулі пістолетів, дисковий різак. Так, а ми звідси все, ну, в принципі, все забрали. Тут що в нас? За цими дверима? Ого! Вихід туди. А якщо буде дисковий різак, то це ми цю блокаду зруйнуємо, да, напевно? Ну тут страшно якось. Ще хтось десь свистить. Спис. А! Що за хуйня? Поранений пірат? Пірат? Тобто у нас тут є вороги? Чим далі, тим цікавіше. Ліжко. Ем... Дуже дивно, ладно, похуй. Так, ми ще тут були, тут, до речі, з часи ми їх можемо розібрати. А, не можемо. Ні, можемо. Чого не можемо? Тільки нам треба викрутка. А різак ми таки не можемо зробити, да? Нам не вистачає металевої труби. Бляха, не знаю, напевно, на цьому все. Не знаю, дивна гра, вона зараз в демо-версії, вона якась. Ем, ну, ще не сильно пропрацьована, але як ідея, то дуже цікаво. Схоже, щось на типу на Rust, на щось таке. І. Ну, бляха, круто. Типу, в цьому щось є, мені це подобається. Це цікаво, круто. Я думаю, як вона вийде, як її більш там краще зроблять, оптимізують, це непогані ем, розробники, але коли вона вийде, це запитання вже дуже добре, якщо чесно. Бо вона може вийти, ну, дуже і дуже не скоро. Скажу так, бо вона вже, як я знаю, давно її хочуть зробити, але, ну от, щось, щось іде не так. А на цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд цього відео. Ось, з вами був я, tyyfkiss. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть якісь коментарі. Ось, і, в принципі, на цьому все. Всім до зустрічі, нас вбили. І всім bye-bye і всього найкращого.